Я перфекціоніст, тобто я люблю, коли все ідеально. Скажімо так, якщо гарно зовні, то в ідеальному повинно бути і всередині. Ви згодні? Тому я із задоволенням потисну руку тим, хто шукає досконалості в усьому. Колись мене запитали, а чи існує такий протруйник, який би я назвав бездоганним? Я можу відповісти на це питання без зайвих вагань – Кінто Дуо. Кінто Дуо – це фунгіцидний препарат для обробки насіння, зернових та локальної дезінфекції ґрунту. Як бачите, діє як зовні, так і всередині. Ефективний проти кореневих гнилей, сажкових хвороб та сніжньової плісняви. Захищає первинну кореневу систему рослин і як наслідок сприяє збільшенню кількості продуктивних стебел. БАСФ – це просто Франкенштейн у створенні протруйників. Препарат містить дві діючі речовини – прохлораз та тритіконазол, які взаємодоповнюють одна одну, підвищуючи тим самим ефективність фунгіциду. Прохлораз, володіючи контактним та трансмембранним механізмом впливу, дезінфікує поверхню насіння від грибів. Саме прохлораз формує тривалий локальний дезінфікуючий ефект навколо формування коріння в ґрунті, що важливо для отримання міцної та якісної рослини в результаті. Тритіконазол чудово знезаражує насіння поверхнево та внутрішньо. Яскраво виражений системний вплив забезпечує поглинання протруйника паростками рослин. Важливим є і факт, що тритіконазол не пригнічує схожість посіву та подальший розвиток пагонів, на відміну від більшості триазолів. Кінто Дуо є обов'язковим до застосування на насіннєвих посівах і посівах, які вирощуються за інтенсивною технологією в умовах надмірного та достатнього зволоження, за високого рівня насичення сівозміни зерновими культурами. Ціна такого бездоганного препарату 7790 гривень за каністру 10 літрів. Кінто Дуо – це мрія перфекціоніста. Якщо ви теж шукаєте досконалості і прагнете найкращого, телефонуйте в GROWEX Market. Ми знаємо, що вам потрібно.